Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Чикаго від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 97 см. Цей диван виконано в тканині Emilia від постачальника Ексимтекстиль. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. Підлокітник в цьому дивані широкий та функціональний. В підлокітнику велика ніша для зберігання дрібничок і декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. Підлокітник трішки закругленої форми попереду. Диван дуже легко розкладається. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!